Важливі контакти. Дуже важливі контакти. Ви не уявляєте, яка страшна інформаційна агресія проводиться стосовно України, стосовно Луганщини. Ви не представляєте, <clears throat> яка інформація надається мешканцям області стосовно західних областей України. Я скажу статистику, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. сімдесят п'ять відсотків мешканців області не виїжджали взагалі за межі області. дев'яносто відсотків мешканців області не відвідували Західну Україну.
Керівництво області сподівається знизити цей показник, тим більше, що тісне співробітництво Луганської та Львівської областей розпочалося ще два роки тому. Тоді західні друзі прийшли на допомогу військовим та постраждалому населенню під час бойових дій. Львівщина й надалі готова допомагати луганчанам. Один з напрямків роботи – це боротьба за молоде покоління.
Питання щодо поїздки дітей з Луганщини та молоді до нас на Західну Україну. Ми вже розпочали ці спільні зустрічі. До нас приїжджали діти і на Різдво, і на, на Пасху, на Великдень. А найважливіше, що у липні приїжджали дві команди з Слов'янська і з Сватово і участвували в військових патріотичних іграх «В єдності наша сила». Ми всі українці, і ми повинні прикласти всі зусилля, щоб наша молодь була і розуміла молодь з Заходу, розуміла і спілкувалася з молоддю зі Сходу, а молодь зі Сходу, яка приїжджає з держави, щоб побачила, яка велика, могутня наша ненька Україна.
Львівщина готова надати підтримку і в інформаційній війні, бо, як вважають самі делегати, перемога у битві за інформацію стане першим кроком до звільнення тимчасово окупованих територій.
Спільно з нами приїхав представник радіокомпанії «Галичина». Я надіюсь і вірю, що в скорім часі ми готові, представники радіокомпанії готові надати повністю обладнання, не тільки щоб транслювалось радіо «Галичина» тут на Луганщині з визначеним чітко місць, де, де будуть поставлені ретранслятори, а також буде передано безоплатне обладнання для того, щоб могли місцеві новини у вставках звучати тут для, для луганчан, для українців, які проживають на Луганській області. Я думаю, що це важливо.
Нова радіостанція транслюватиме також українські передачі та новини із Західної України. Натомість на Заході українці почують звістки зі Сходу.